Коваленком, аеророзвідником ТРО, військовим експертом, який з нами на зв'язку. Мої вітання.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Розширення фронту біля Бахмуту. Навіщо це російським військам?
Ну, загалом, наскільки можна судити з тієї інформації, яка наявна публічно, ворог туди підтягує, ви правильно сказали, свої регулярні вже війська. Від самого початку тактика ворога в Бахмуті була доволі проста. Вагнер мав зачистити Бахмут, після цього продовжити наступальні дії в напрямку Слов'янська, Сіверська, Костянтинівки. Регулярні війська росіян мали закріпитися в самому Бахмуті і е, здійснювати артилерійську підтримку наступальним діям штурмових груп Вагнера в подальшому. Відповідно, частково ми бачимо, що артилерія ворога відпрацьовує зараз по Костянтинівці, відпрацьовує по Слов'янську, ця велика трагедія, е, про яку всі говорять зараз. Знову ж таки, прилітає і по Часів Яру, по Краматорську прилітає. От, е, плюс, е, зараз можна говорити, що останні заяви Пригожина про те, що, е, можливо, необхідно нібито закріпитися на досягнутому е, ворожим силам і встати в оборону. І Пригожин більше за всіх говорить про наш контрнаступ. Це пояснюється швидше за все не бажанням Пригожина там е, вставати в оборону як ідеологію якусь російську і зміну планів. Це пояснюється кадровим виснаженням самого Вагнера, оскільки для Пригожина, який бачить себе в політиці російській, наявність кадрового потенціалу Вагнера продовжувати штурмові дії, вона ключова, оскільки без Вагнера Пригожин, ну, ніхто фактично, да? І е, враховуючи це, можна додати постійно те, що говорить командувач сухопутних військ Сирський, що у Бахмуті сточуються сили ворога. Відповідно, це зовсім не фантазії, не якась там ІПСО з нашого боку, це реальність. Дійсно, Вагнер втрачає там кадровий потенціал для наступів. І ось ці десантники, які нібито перекинуті для флангів, вони перекинуті швидше для утримання дійсно позицій. Оскільки, ну, так чи інакше, звідки ж беруться полонені, полонені росіяни, яких наші хлопці захоплюють у Бахмуті. Тобто не тільки наша, не тільки штурмами займається там Вагнер.
Що це дасть стратегічне розширення, розтягнення, можливо, цієї лінії захисту, вже навіть ми не говоримо про лінію наступу, так, ми говоримо про лінію захисту. І мені, як не експертці, поясніть з точки зору військової стратегії, що намагаються виграти зараз вороги.
Вороги намагаються виграти ресурсно, оскільки у них є е, доволі великі проблеми на тій ділянці фронтів, е, навіть якщо взяти Мар'їнка, Вугледар, Бахмут, на, на всі ділянки для того, щоб наступати на всіх ділянках, Авдіївка, знову ж таки, не вистачає у них стабільної роботи артилерії, авіації, тобто десь концентрується велика сила артилерії, її вже не вистачає, наприклад, на Авдіївському напрямку, якщо вона сконцентрована на Бахмутському. Відповідно, за Авдіївку відповідає там Пушилін, є такий діяч терористичний, оскільки там в Авдіївці сконцентровані великі сили корпусів ел де ен ер, і вони не можуть впоратися там ні з чим. І Пушилін не просто так в Бахмут приїжджав, швидше за все він приїжджав, він дуже давно просив якесь підкріплення, якісь штурмові війська для того, щоб наступати на Авдіївці, йому ж теж треба результат якийсь показувати, а результату нема. І йому обіцяли, обіцяли, але нічого не дали. От, відповідно, сконцентровані головні сили на Бахмуті, на інших ділянках цих сил у ворога не вистачає. А ворог намагається продавити нашу оборону в напрямку Хромова, це те, що можна судити з тієї інформації, яка є. А, і біля Іванівського, знову ж таки, перерізати трасу життя вони дуже хочуть, сполучення з Костянтинівкою, але в них це не виходить. І вони кидають все більше ресурсів туди. Плюс значна кількість вагнерівців лягла, знаєте, в братські могили у підірваних багатоповерхівках і зазнає великих втрат у вуличних боях, тому що вуличні штурмові дії – це, ну, це жах, насправді, по втратах. Відповідно, тактика ворога основна – перерізати сполучення з Бахмутом, намагатися далі. Тактика сил оборони, звісно ж, утримувати коридор життя до моменту Ікс.
Яка зараз ситуація в районі Куп'янська?
Необхідного, ну, да.
От якраз прозвучав і цей населений пункт. Я зазирнула на мапу Deep State, він у зеленій зоні, сто двадцять вісім кілометрів від Бахмута вздовж лінії зіткнення. От чому ворог планує саме розширюватися вплоть до Куп'янська?
А, ну, тут ключове навіть не Куп'янськ сам по собі. На Куп'янському напрямку вони вже встали в оборону, і це Генштаб це підтверджує, зокрема, вони мінують територію, вони переживають швидше за все, що на Харківщині можна, ну, як вони, як кажуть там їхні пропагандисти, що на Харківщині не все так гладко. Відповідно, на Куп'янському напрямку, там, де вони наступати хотіли, вони зараз стають в оборону, мінують населені пункти. Тут головна історія ще Лиманський напрямок, де вони теж намагаються йти вперед. І знову ж таки, Лиманський напрямок розглядається в тому плані ворогом на випадок, якщо у ворога щось вийде таки з Бахмутом, щоб з напрямку Лимана і з напрямку Бахмута вони можуть прагнути затиснути в кліщі Сіверськ. Відповідно, наше командування, я впевнений, це прекрасно розуміє, цим планом зараз якраз розбиває ці плани. Ось це головна зараз загроза. Куп'янськ все ж таки при всій повазі, він не є для ворога, він міг бути пріоритетним, але у них фізично не вистачає ресурсів для цього, там надійна оборона сил оборони.